А ви колись замислювалися, хто насправді за кермом? От серйозно. Ми ж звикли вважати, що це, ну, це ми, наша свідомість, наше «я». А що як насправді більшість процесів у голові – це такий собі чорний ящик, і все найцікавіше відбувається там, за лаштунками, без нашого відома?
Бувало ж таке, правда? Робиш щось, а потім стоп. Навіщо я це зробив? Таке дивне відчуття, ніби ти не водій, а просто пасажир у власному тілі. От і давайте спробуємо розібратися, хто ж там насправді крутить кермо.
О, це ж класика. Ну, знаєте, подивлюся лише одну серійку. Ага. А потім бац, на годиннику третя ночі. Свідомий план провалився з тріском, і таке враження, ніби в голові є ще хтось. Хтось, у кого на цей вечір були зовсім інші, набагато переконливіші плани. І знаєте, в чому причина цієї внутрішньої боротьби? В шаленій складності. Тільки вдумайтесь, у мозку майже дев'яносто мільярдів нейронів. Це ж більше, ніж зірок у нашій галактиці. І ось ця гігантська, галаслива, метушлива мережа якимось дивом створює відчуття єдиного «я». Такого собі капітана, що приймає рішення. Але, як ми скоро побачимо, можливо, це все лише дуже переконлива ілюзія. І оця цитата, вона просто в яблучко. Розумієте? Ми не маємо доступу до більшості операцій. Це наче дивитися на величезну фабрику. Ми бачимо готовий продукт на виході, але поняття не маємо, що там коїться в цехах, які там верстати, процеси, нічого.
Гаразд, давайте заглянемо в ці цехи. Почнемо з першого доказу. І він приходить до нас вночі, в той час, коли наш свідомий контроль найслабший. Так, мова піде про сновидство, або, як кажуть, лунатизм.
Просто уявіть собі таку картину. Ви прокидаєтесь зранку, заходите на кухню, а там, на стіні, ідеально рівний пофарбований трикутник. І ви абсолютно от зовсім не пам'ятаєте, як ви це зробили. А це ж реальна історія, з одним чоловіком саме так і сталося. Тобто його тіло діяло, виконувало складну роботу, поки його свідомість міцно спала. Це ж ідеальний приклад того, на що здатний наш мозок на автопілоті.
Так, як таке взагалі можливо? А все просто. Під час сновидства стається такий собі збій у системі. Частина мозку, яка відповідає за свідомі рішення, ну, назвімо її внутрішнім директором, вона спить, просто вимкнена. А от моторна кора, та частина, що керує рухами, вона раптом прокидається. І виходить, що директор у відпустці, а робітники, ну, робітники вирішили трохи попрацювати без нагляду.
Добре, сновидство – це коли свідомість спить частково. А що, як її вимкнути повністю, примусово? І це підводить нас до другого доказу – анестезії. Коли людина під наркозом, свідомість, здається, просто зникає. І саме цей стан розкриває дещо надзвичайне. Свідомість – це не якась конкретна річ у голові. Це властивість, результат злагодженої комунікації усього мозку.
Коли ми бадьорі при свідомості, наш мозок – це така собі галаслива, але дуже продуктивна вечірка. Різні його ділянки постійно спілкуються, обмінюються сигналами, даними, йде жвава розмова. І є там такий собі головний координатор – таламус, який, наче диригент, стежить, щоб уся ця комунікація була злагодженою.
А от анестезія, вона не вимикає світло на цій вечірці, ні, вона робить щось хитріше. Уявіть, що всі гості раптом починають гудіти на одній ноті, просто монотонний гул. Вони все ще активні, але змістовної розмови вже немає. Спілкування розпадається на незрозумілий шум. І саме тому, що інформація більше не передається, свідомість зникає. Хоча мозок, повторюся, працює.
Але це все були квіточки. Зараз буде найнеймовірніше. От що, якби я сказав, що у вашій голові може бути не одне я, а два? Звучить як сюжет для фантастичного трилера, правда? Але це науково доведений факт, який ми бачимо у пацієнтів з так званим розщепленим мозком. Що це за пацієнти? Це люди, яким для лікування важких форм епілепсії хірургічно перерізали мозолисте тіло. А мозолисте тіло – це, по суті, такий собі товстелезний пучок нервів, головний інформаційний кабель, що з'єднує ліву і праву півкулі. І от після операції ці дві півкулі просто втрачають можливість спілкуватися одна з одною.
І ось тут починається справжня магія, чи то пак наука. Дивіться, як це працює в експерименті. Правій півкулі, яка, до речі, не вміє говорити, показують слово «Техас». Потім пацієнта питають, що ви бачили. Його ліва півкуля, яка відповідає за мову, нічого не бачила, тому чесно відповідає «нічого». А далі найцікавіше. Людину просять лівою рукою, а нею керує саме права півкуля, намалювати щось пов'язане. І рука малює ковбойський капелюх. Уявіть собі шок лівої, мовленевої півкулі. Вона бачить малюнок і поняття не має, чому рука це намалювала. Це ж буквально два окремих розуми в одній голові.
Ця цитата підсумовує все ідеально. Співпраця відбувається на папері, а не в голові. Тобто дві півкулі – два окремих світи. Вони діють незалежно. І лише їхні спільні дії у зовнішньому світі, як от малюнок на папері, створюють видимість єдності.
І це, знаєте, змушує поставити дуже незручне питання. А може, і в нашому звичайному мозку теж постійно відбувається щось схоже, просто ми цього не помічаємо? Отже, підсумуємо. Ми бачимо, що наше «я» – це далеко не такий моноліт, як здається. Це складна, багатошарова система, яка часто живе своїм життям. Але і це ще не вся картина, тому що, виявляється, те, ким ми є, визначається не лише тим, що всередині. На нас безперервно впливають потужні зовнішні сили. Просто подумайте. Очікування інших людей, їхні емоції, вони ж змушують нас поводитися інакше. Соціальний тиск змушує нас бути щедрими або жадібними. Навіть травматичний досвід наших далеких предків може, як виявилося, залишити слід у наших генах через епігенетику. Тобто світ ззовні буквально залазить нам у голову і змінює нас зсередини. І тут не можна не згадати хрестоматійний випадок Фінеаса Гейджа. Це був залізничник, якому внаслідок нещасного випадку металевий стрижень пробив наскрізь голову. І він вижив, але пошкодження префронтальної кори, центру самоконтролю, кардинально його змінило. З надійного, відповідального працівника він перетворився на імпульсивну асоціальну людину. Його апаратна частина змінилася, і змінилася особистість. Це був один з перших доказів того, що наша мораль і характер буквально живуть у тканинах мозку. І от коли здається, що все вже зрозуміло, ми не зовсім контролюємо себе, на нас усе впливає, я пропоную вам фінальний, несподіваний поворот. Ми стільки говорили про втрату контролю. А що, якщо я скажу, що іноді найкраще, що можна зробити, це свідомо відпустити контроль? Звучить дивно? А от подивіться, вчені взяли і просканували мозок фрістайл-реперів прямо під час імпровізації. І знаєте, що вони побачили? У момент творчості та потоку та сама префронтальна кора, наш внутрішній критик, наш центр самоконтролю, вона просто вимикалася, деактивувалася. Тобто, коли вони переставали себе контролювати і аналізувати, їхня творчість просто вибухала. І це ж не лише про творчість, те саме у спорті. Чому спортсмени іноді перегорають під тиском? Бо вони починають занадто багато думати, намагаються свідомо контролювати те, що їхнє тіло вже давно робить на автоматі. Як тільки баскетболіст перед вирішальним кидком починає думати про рух руки, кут ліктя, все, він швидше за все промаже. Виявляється, справжня майстерність – це не тотальний контроль, а вміння довіритися своєму натренованому автопілоту. Так що ж виходить у підсумку? Ідея про одного єдиного капітана у голові, який усе контролює, це, скоріше за все, ілюзія.
Але це ж не означає, що ми безвольні маріонетки. Зовсім ні. Можливо, варто думати про себе інакше. Не як про диктатора, а як про диригента. Диригента гігантського складного оркестру, де інструменти – це мільярди нейронів, наш життєвий досвід, соціальні впливи, наші несвідомі процеси. І завдання диригента – не змусити скрипку грати як тромбон, а почути всіх і створити гармонію. Тож головне питання, мабуть, не в тому, хто керує, а в тому, яку музику ми всі разом створюємо.